Веле Штилвелд, З боку припіка, частина шістнадцята, Інтернатовці, витвір штучного інтелекту. Не завжди слід поетити на все суто особисте. Через недосвідченість у сторонній світ можуть вилетіти не тільки думки, а й не перелопачені душевно вчинки та роки. І збоку це виглядатиме просто жахливо. Або навпаки, технічно чисто, але з міцно придушеною душевною ноткою. Окреме зауваження для пропащих еротоманів. Досить сублімацій. Поспішайте займіться, а в поезію – ні ногою. Я хочу поділитися з вами своєю улюбленою цитатою від Маріанни Вільямсон. Наш глибокий страх не в тому, що ми неповноцінні. Наш глибокий страх у тому, що ми боїмося здатися надто сильними. Саме наше світло, а не наша темрява найбільше лякає нас. Ми запитуємо себе, хто я такий, щоб бути видатним, чудовим, талановитим і приголомшливим. А справді, чому б тобі не бути таким? Ти, дитя Боже, твоє самоприниження не потрібне світові. Немає нічого привабливого в боязкості та затисненості, що змушує всіх навколо теж почуватися невпевнено. Ми народжені, щоб сяяти, як діти. Ми народжені, щоб виявити славу Божу всередині нас. І це не тільки у деяких з нас, це буквально у всіх нас. І коли ми дозволяємо сяяти своєму власному світлу, ми несвідомо даємо іншим людям можливість робити те саме. Коли ми звільняємося від наших власних страхів, то наша присутність звільняє від страху інших людей. Досвідчені поети зазвичай прибирають спілки, прийменники, вступні слова. Поезія – лита штука. Хоча, втім, все починається з наслідування. І вже потім тільки слід пошук і розкопки себе. Поета, та й просто людину шліфує час. Я взагалі обожнюю в поезії будь-які подібні перекопування мікросів і макросів нашого спільного всесвіту. Інший поет пише начебто чисто, але раптом у нижньому останньому рядку приглушено тональність. На трохи і все-таки роняється тональність і відбувається скидання. Це якась духовна недотяжка. Дуже погано, коли поезію перетворюють на якусь плакальницю, в тому тихо і сумно текстуальний совок, що йде. Сум, та й годі. Вічні душевні та словникові недотяжки. Потім і водив Мойсей дванадцять Ізраїлевих колін по пустелі сорок років, щоб пройшла природно-історична вибраковка відчайдушних песимістів. Це вже не поезія, а плач волаючого в пустелі. Але це вже назавжди не поезія. Лютий холодно, замерзання. Один давній літприятель, шановний по життю, публікує фотографії західної братії, вуса, бороди, вусища, бороденки. Фіксатори життя, що спостерігають за фрикціями та фракціями, фрустраціями та інкрустаціями. Не питання, самі не живуть або слабо живуть, життя крізь себе проціджуючи крізь винне сусло. Такий собі літературний сквош.
Такий він нині письменницький аркан замість катання паркових кульок, перебирання кульок під черевною аркою. Ніхто не головний, всі на рівних, майже всі відморожені життям до білі брів. У кого бровушки стрижені, у кого посовині, горгулья. Чекати від них прямо зараз цінний продукт, вочевидь, не варто. Вони у процесі. Але коли відходитимуть у лету, як минулі активи будуть архіви. Кожен із них тільки й мріє. Покопатися б тільки не у своєму, а у причетному енебенеряба, квінтер-принтер жаба, відрубати принтера, читати і тільки читати, не шарудучи при перегортанні несамовито. Були в мене дуже важкі роки, але що характерно, фотографій з них збереглося мало. Чому? Знаєте, скільки не кажи, халва у роті солодше не стане. Скільки не прикидайся в ті роки я значущим і щасливим, час чітко мітив мене якимось віртуальним ментиком, лузер, навіть не невдаха, а нещасливця. І тоді будь-які фотопориви виростають у всьому вже помітну змазаністі, навіть біль, від напруження здаватися, а якщо навіть цього напруження не існує. Одним словом, кожному вибирати смугу власної фотонепрезентабельності або, зчепивши зуби, триматися. Особисто я в ті страшні роки триматися зовні не вмів. Не вийшло, не вийшло. Ось чому в моєму світі єдиний провідник і цілитель – жінка, яка не тільки не зрадила, витягла в життя після прямого уколу серця майже похоронною командою. Отже, щасливі зовні фотографії – це величезна праця за так і не пройдене, вчора опущене до часу певне психологічне підзаборонне небуття. А ось фотографам треба навчитися щадити натуру, оберігати її, не допускати явних розривів шаблонів із раніше побаченим і вже у фотографіях відтвореним. Це не міжпрочиця, а якась мила наука тим, від кого безпосередньо залежать наші лики та образи. Якось ось так, чи що. Жаль тільки, що не залишилося жодної нашої спільної з дрібним фотографії без взуття, де ми, інтернатівські пацани-семикласники, змушені були бавити наш час у порожній санітарній зоні, де тільки ми були приречені мимоволі підглядати за нашими розбитими молодими училками, які відчайдушно займалися сексом з найнедбайливішими сиротами-восьмикласниками, та виходило це вони дуже спортивно, адже всі ідеали вміло і міцно ховалися під ковдрою, а на поверхні в тілесному брасі раз у раз миготіли лише оголені руки відчайдушно пустотливих плавців і плавчих, від яких ми навіть не були в шоці. Це просто знімало напругу повсюдної казенщини і ніким не засуджувалося і не засуджувалося, обговорювалося все це нагадувало якийсь особливий інтернатовський брас заплив у певному несистемної правді тих, хто хоч так намагався вирватися із загальної гулажної зони. До речі, саме звідти й прийшов наш порятунок. Саме там милі позасистемні блудниці відшукали для нас із дрібними клубки різнокольорової вовни та й довжелезні заколоті на шматочки пральних гумок спиці, і гачки, вкрадені в класі по домоводству. Із усього цього першоматеріалу нам обом були пов'язані дуже щільні та досить високі теплі гольфи, які легко входили як у кеди дрібного, так і мої ідіотські балетки.
От коли нас такими побачили, прийшли представники-інструктори з районного райкому партії, тут уже воістину нічого не можна було більше таїти. Відразу ж звільнили алкоголічку кастеляншу, а нам негайно видали якісь ще трофейні черевики часів Корейської війни. І хоча в ту пору в Європі й світі всю буйствувала найсправжніша холодна війна, ми з Мелким вижили, а з молодими сексопілками встановили якийсь особливий духовний зв'язок, яким нинішнім пацанам не зрозуміти, якщо тільки у них не були надрозкутих старших сестер. Між духовним провідником та суб'єктом зазвичай виступають посередники. Ось і сьогодні дівчинка на передньому плані – це душа. У посередниках у центрі піщаних, морських, океанічних дюн стародавня світловолоса стара Севілла. На тому березі шляху такий самий, як Сівілла, старець, духовний учитель. Фізично він зріліший і витриваліший. Старість його не давить. Він в очікуванні відкритися, ти тільки пустелю, душенько, перейди та не замарайся. У принципі, пустеля безмежна і на перехід можуть піти роки, цілі генерації життів багатьох земних поколінь, які на собі будуть проносити безсмертну душу, хто як зуміє. І цей шлях древні назвуть сансарою. Фізично він більш зрілий і витривалий земних поколінь, які на собі проноситимуть безсмертну душу, хто як зуміє. І цей шлях древні назвуть сансарою. Я лежав у теплій ванні і вдивлявся в запотіле настінне дзеркало. Бачення виявилося не відразу. Вона прагнула перетворитися на оленя, але щось у ній не дотягувало. У результаті трансформація відбулася в бік мультяшного двомірного крокодила. І тільки потім на дальньому горизонті встав високий худорлявий старець, над дюнами вітри, голови злісних горгонів вже навіть не в'южились, а тільки сичали. Звертай увагу, але йди.